Друзі, всім привіт! З вами канал Step Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні 1 січня 2024 рік. Наступив, ну, святкового настрою ні в мене немає, ні в багато інших людей, особливо в наших воїнів. Скажу зразу, в мене канал виключно про автомобілі, і тому на політичні питання я не хотів відповідати. І на інші питання, не зв'язані з автомобілями. Я розумію, що це зараз важливо, але не можуть всі говорити тільки про війну, тільки про політику. Я хочу, щоб люди відривались від цього всього і просто якби відпочивали, дивились наші там приколюхи в шорт-відео, більш якусь конкретну об'єктивну інформацію в довгих відео. І трішки це не означає, що ми не допомагаємо, що ми не переживаємо. Звичайно, переживаємо, звичайно, допомагаємо. Просто я не дуже хочу цим хвалитись, що я там скільки коли допоміг. От. Канал про автомобілі, говоримо про автомобілі. Підписуйтесь, задавайте питання. Тримаємось.